Розпаковочка! Ура! Всім привіт! Мене звати Мирослава, ви на каналі Nytka do nytky, і сьогодні в нас буде відео не рукодільне, хоча точно пов'язане з рукоділлям, а саме розпаковочка подаруночку. Це подаруночок з розіграшу, який проводила пані Ольга, неймовірна рукодільниця, яка створює майстер-класи, також створює іграшки, в'яже вже протягом шести років, має доволі такий гарний стаж як і в створенні майстер-класів, так само і в в'язанні. Тож пані Оля проводила розіграш на своїй сторінці, я прикріпляю її в описі під відео, посиланнячко, звичайно, що я вам дам. І мама любить брати участь в розіграші, тим паче в тих іграшках, які їй подобаються. А це був розіграш на майстер-клас, ну і звичайно, що бонусом було те, що всі матеріали, майстер-клас, все йшло в одній посилочці, тобто це такий набір для того, щоб зв'язати чудові іграшки по майстер-класу саме від майстрині. І насправді іграшки дуже цікаві, я вам зараз покажу їх, це будуть аж цілих три іграшки. І ми розпакуємо разом цю посилочку. Насправді мама дуже хотіла виграти, тож новина про те, що це був рандомний розіграш, випався саме номерочок мамин, дуже маму потішила, тому що, як кажеться, коли дуже хочеться, то і виграється, правда ж? Тож, давайте розпакуємо. Я не знаю, з якої сторони. Ага, з цієї. Зараз глянемо, що саме тут було наповнено. Був такий нюанс, що можна було б зразу отримати, але майстриня сказала, так як вона була не в Україні, що саме м- хоче відправити ще частиночку себе з душі, тож вирішили, що зачекаємо, тож я вам зараз її розпаковую, тому що це насправді було, мабуть, пару тижнів тому, я не пам'ятаю, тому що я також, навіть коли щось собі планую, деколи не зазвичай виходить все в один день зробити. Тож, тільки як прийшла посилочка, я вирішила, що потрібно вже зразу вам показати, ну і відповідно мамі, мама дуже цікавить, що саме там прийшло, тому що ніхто нічого ще не бачив. Бачите, зразу камеру кладу, щоб з вами поділитися, наскільки ми вже з вами близькі. Тож не забувайте про підписатися, якщо ви не підписані, а нас переглядаєте. Вподобайку, ну і коментар напишіть. Так, що ми тут бачимо? Ось так, у нас тут багато ниточок. Як я зрозуміла, саме розіграш переможець отримав весь набір для того, щоб зв'язати іграшку, ну і, звичайно, що майстер-класами. А майстер-клас, тож ми бачимо тут п'ять дуже неймовірненьких плюшевої нитки, моточків ниток. Це біла, сіра, чорна, Е, така оранжева, ну, така жовто-оранжева, і така більш насичена оранжева. Ось такі, дивіться, чорний зливається з моїм е, образом. Ось такі дуже гарненькі, миленькі ниточки, м'ягенькі. Це в нас Yarn Art Dolce. Е, так, Yarn Art Dolce, і я наче бачила саме тут ще Гімалай. І Гімалай Dolphin Baby. Мама цими ниточками любить також в'язати плюшеві іграшки, тож я думаю, що саме клас. Так, ось ці ниточки. І це саме буде майстер-клас на лісових звірів, а саме лісові друзі. Е, ось такий миленький вовчик, білочка і лисичка. Ось такі. Якщо що, майстер-клас вже є в пані Ольги в майстрині на її сторінці, я вам прикріплю в описі під відео. Тож ви за бажанням, звичайно, що можете також перейти і придбати цей майстер-клас і, відповідно, зв'язати собі такі іграшки. Я думаю, що мама їх буде в'язати, коли приїде в Україну, відповідно, візьметься за ниточки, за цей майстер-клас, який дуже красивенько роздрукований. Тут є ще про, про пані майстриню написано. Привіт, мене звати Оля, створюю іграшки, які подобаються дітям і які любите в'язати ви. В кожній моїй іграшці моє кохання та частинка моєї душі. Я продумую кожну деталь і роблю досконалий опис із фото. Тож тут все дуже гарненько роздруковано і розписано, такий майстер-клас в друкованому варіанті. Я думаю, коли мама приїде, мама візьметься за ці іграшки і буде їх в'язати. І, відповідно, я вже вам потім покажу саме результати, як ці іграшки вийшли. Але ось такі дуже миленький набірчик. І тут ще щось є. А саме також для в'язання цих іграшок ось такий набір з саме оченятами, носиком, ниточкою, що видно вишити саме носики. Угу. Деякі носики є такі вставні, деякі е, вовчику, наприклад, потрібно буде вишивати. І різні оченята. Тобто весь просто набір, що я думаю, я тако вам відкрила, показала вам, показала мамі. Е, поділюся враженнями з майстринею. Ну і, звичайно, що все гарненько спакую, вона буде чекати маминого приїзду, щоб зробити, створити ці іграшки. Адже іграшкові друзі насправді дуже миленько виглядають. Ще й, чи я б не сказала, що лисичка з вовчиком настільки дружать. Але якщо подумати про ліс, то першим згадуються саме ці, е, ці звірята.
І тут ще є дуже миленька відкриточка. Нехай мрії здійснюються. О, безумовно, нехай здійснюються мрії. Дивіться, який це миленький чорний котик. А, така гарненька відкриточка, яка крадеться. А аутфіт в нього вигляд, як у мене сьогодні. <laughs> Все в чорному. Нехай мрії здійснюються, я погоджуюсь, нехай мрії здійснюються, і нехай наша найголовніша мрія також здійсниться, щоб ми могли зустрічатися вже з майстринами, які ми знайомимося завдяки рукодільних спільнотах, завдяки різним розіграшам, а також ютуб каналу. Тож нехай мрії здійснюються, нехай наша найголовніша мрія здійсниться, настане мир, і ми всі разом гарненько зустрінемось, будемо організовувати щось і класно проводити час. А зараз давайте підтримувати один одного саме в соціальних мережах. Тож, насправді, дуже-дуже велике дякую, це неймовірні іграшки. І е, такий набірчик, думаю, хотіла б отримати кожна майстриня, тому що не потрібно шукати, не потрібно нічого думати. Ти просто отримуєш все в одному наборі, і ниточки, і різні вставні очки. І найголовніше, майстер-клас, ще й роздрукований, що можна з собою завжди буде мати. І насправді це просто, просто, я думаю, що мама задоволена цим подаруночком, цим розіграшем, дуже хотіла виграти і насправді получилося. Ось таку посилочку ми отримали. В загальному у нас на каналі є цілий плейлист з розпаковками, тож якщо вам подобається такий формат, обов'язково заглядайте, переглядайте інші відео. Я вас цілую, люблю, обнімаю. Цьому і зустрінемось в наступних відео. Не забудьте підписатись, я перевірю.